Доброго здоров'ячка, пані та панове! За вікном сірі барви, а в квартирах досі не топлено. Проте з екрана зараз поллється справжнісінька спека, адже ми розпочинаємо черговий випуск PlayNews, із якого сьогодні можна довідатися, як консольники пекарями заробилися, з чого там змагаються Call of Battlefield, на що LEGO супергероям та багато іншого. За нещодавньою традицією розпочинаємо епізод із новини про Grand Theft Auto 5. Після релізу гри минув уже третій тиждень, але нова GTA, здається, навіть не збирається забиратися з наших радіолокаторів. Обговорення найдорожчої гри в історії зараз стосується двох тем: підтримки GTA Online та анонсу її ПК-версії. Rockstar тільки й встигає випускати патчі, які ладнають мережеву складову гри, а виробники технічного забезпечення для персональних комп'ютерів наперебій висловлюють свою підтримку GTA 5. Навдивовижу іронічна ситуація. Rockstar продовжують мовчати щодо релізу п'ятого автовикрадача для ПК і водночас спонукають консольних гравців до суто комп'ютерного досвіду. Скажімо, з останнім оновленням розробники прохають користувачів не зберігатися у вже створених комірках збереження, а з кожним оновленням наражають їх на ризик втрати внутрішньоігрових грошей та досвіду. А доки власники консолей вар'юють від невдоволення, пекарі задоволено потирають руки. Повірте, цей анонс є питанням часу, а не якихось принципів Rockstar. Не доводиться сумніватися і щодо виходу ПК-версії іншого осіннього велета – Watch Dogs. До релізу псів залишається майже 2 місяці, але Ubisoft довелося опублікувати системні вимоги гри просто зараз. Власне, рішення французів було продиктоване нещодавнім злиттям до мережі неправдивих рекомендацій для заліза, які видавець був змушений спростовувати. Як і очікувалося, Watch Dogs виявилася вельми вимогливою. До прикладу, мінімально підтримуваною відеокартою для неї є 460 Nvidia, а без 6 гігабайтів оперативної пам'яті про запуск гри можна і не думати. Варто зазначити і той факт, що, як і бета-версія Battlefield 4, працюватиме творіння Ubisoft Montreal виключно з 64-бітними операційками Windows. Поціновувачі чисел оцінять і те, що 95% усіх ігрових завдань вартових псів гравці зможуть виконати без підняття тривоги та застосування зброї, Що, втім, не є обов'язковим. Нагадаємо, що реліз Watch Dogs назначено на 22 листопада. А наприкінці жовтня на всі актуальні платформи завітає вже згадана і не менш очікувана Battlefield 4. Гра понад тиждень перебуває в стадії бета-тесту, встигнувши суттєво змінитися за час випробування і позбутися декількох набридливих багів, а за 3 тижні стане доступною для придбання в повноцінній версії. З цієї нагоди представники DICE розщедрилися на доволі відверті коментарі, поміж іншого назвавши систему набування досвіду та відкриття озброєння третьої Battlefield справжньою катастрофою. Нагадаємо, що в BF3 оволодіння арсеналом відбувалося за прикладом ММО, тобто виключно за умови використання певного типу зброї. Розробники визнали свою помилку з диференційованим підходом до прокачування зброї та техніки і пообіцяли виправити все у продовженні. Інші ж суттєві зміни в мультиплеєрному режимі стосуються огріхів балансу, навичок і класів. Обдарували відповідями шведи і ще кілька актуальних питань. Виявляється, що нова Star Wars Battlefront є повноцінним перезапуском серії, а стару добру Bad Company було вирішено поставити на паузу. Однак найбільш гучний резонанс розробники серії Battlefield викликали заявою про те, що вони розглядають своє творіння спортивною дисципліною. Минулого місяця в рамках виставки Rage Expo відбувся міжнародний турнір, який визначив найкращі команди на полі бою. А безпосередню участь в його організації брала студія-розробник гри DICE. За словами продюсера франчайзу Деніела Матроса, шведів справді цікавить кіберспортивне майбутнє серії, а введені в Battlefield 4 режими неодмінно повинні її до нього наблизити. Відповідь головних конкурентів EA з табору Call of Duty не примусила себе чекати. Шеф Infinity Ward Мак Рубін заявив про те, що його гра давно вже вважається спортивною дисципліною. Більше того, продюсер заявив, що саме змагальний статус мультиплеєра COD є головним гальмом прогресу серії, адже необхідність зберігати особливості механіки не може не накладати відбиток на розвиток серіалу. Принагідно, пан Рубін підтвердив, що Call of Duty Ghosts зможе похизуватися режимом кооперативу і матиме виділені сервери на всіх платформах. Можливо, тому 5 листопада вам знадобиться аж 50 гігабайтів вільного місця на жорсткому диску. А вже наступного тижня з ефектністю, гідною Тоні Старка, на полиці опустяться примірники LEGO Marvel Super Heroes, чергової варіації на тему популярного дитячого конструктора. Цього разу під приціл студії Traveller's Tales потрапив створений Стеном Лі всесвіт коміксів Marvel, який явно невдоволений успіхом співпраці TT та їх конкурентів з DC. Нагадаємо, що минулого року розробники випустили надзвичайно успішну LEGO Batman 2, яка упродовж року фігурувала в щомісячних чартах продажів і отримала схвальні відгуки преси.
Тому Marvel Super Heroes – це, по суті, вибачення розробників перед прихильниками Капітана Америки і Галка, а ще свідчення того, що Traveller's Tales не проти працювати на два фронти. Власне, ця команда давно вже має славу визнаних різноробів. Скажімо, за останні 8 років вони встигли видати на гора 14 ігор під брендом LEGO, принципово не змінюючи основну концепцію серії. Лише цьогорічна ексклюзивна для Wii U LEGO City Undercover зробила серйозний крок уперед у розвитку франчайзу, додавши до нього систему відкритого світу за прикладом Grand Theft Auto. Однак представники TT не надто хвилюються з цього приводу. Супергерої Marvel неодмінно знайдуть свою аудиторію.
I'm gonna spangle you till you see stars. Oh, really?
Не залишилася без уваги й нова гра від компанії Telltale, авторів відеоігрової адаптації The Walking Dead. На вихідних світ побачив перший епізод іншої адаптації коміксів гри The Wolf Among Us за ліцензією серії графічних романів Fables. Власне, цей всесвіт базується на захопливій ідеї перенесення казкових персонажів до сучасного Нью-Йорка, а серед його мешканців трапляються Білосніжка, Пінокіо і Попелюшка. У серії виразний похмурий тон і меланхолійний настрій, а у виконанні художників, які подарували нам Клементину, виглядає він ще більш гротескно. Утім, спільною у «Вовка поміж нас» із «І мертві підуть» є не лише епізодична будова та стилістика, а й основа ігроладу. Опора на динамічність, варіативність та QTE називається головною особливістю гри. Епізод під назвою «Віра» повинен бути доступним користувачам Steam та Xbox Live на момент виходу випуску, а версія для PlayStation 3, на жаль, затримається на кілька днів. А під кінець основного блоку новин згадаємо про наших північних сусідів. На тижні міністр культури Російської Федерації Владімір Медінський заявив, що його відомство тримає руку на пульсі відеоігрового ринку і найближчим часом готується внести до нього корективи. Так, росіяни планують переглянути свою політику щодо іноземних ігор, які висвітлюють історію СРСР в спотвореному вигляді. Очевидно, що прецедентом для цього є нещодавній ексцес із релізом багато для кого образливої Company of Heroes 2 і ситуація довкола флеш-гри «Не жартуйте з Путіним». Нагадаємо, що сюжетна кампанія гри Relic викликала небувалий резонанс в російському суспільстві. Дійшло навіть до повної заборони продажів гри на території СНД. Утім, боротися з цією проблемою росіяни вирішили не лише пасивно, а й активно. У розробці перебуває низка проєктів з патріотичним налаштуванням. Скажімо, посилену увагу пан Медінський звернув на розробку, присвячену російським літакам часів Першої світової. Цікаво, що така ініціатива не нова. Раніше уряд Росії вже виділяв 36 мільйонів рублів на розробку патріотичного вбивці World of Warcraft, а в результаті вийшли 4 флеш-гри і виникли підозри, що гроші було роздерибанено. На цьому у мене все. А далі передаю слово Оксані Зорці, яка розповість про здобутки PlayUA та про інші цікаві новини.
Дякую, Олексо. Справді, PlayUA цього тижня видав чимало. По-перше, представляємо новий епізод рубрики «10 фактів», який закриває цикл матеріалів про платформу тримачів. По-друге, звертаємо увагу на наші авторські програми «Погляд у минуле» про серію Mortal Kombat і «Гру з яйцями» про великодки у Aliens Colonial Marines. А ще радимо переглянути в українському дублюванні трейлер доповнення до BioShock Infinite, «Поховання в морі», трейлер до запуску гри Beyond Two Souls і захопливу кінематографічну демонстрацію ігроладу Thief, також в українському дублюванні. Усі посилання в описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Геймпад PlayStation 4 DualShock 4 одразу після випуску буде доступним для персональних комп'ютерів на базі Windows. Композитор Кліф Мартінес прохопився про початок активної розробки четвертої частини сонячної серії Far Cry. Ubisoft від коментарів наразі утримується. Автори багатостраждальної Sleeping Dogs формально анонсували продовження гри. Сиквел має назву «Війни Тріад» і готується до виходу наступного року. Розробники Total War безпосередньо познайомились з анонсованим Valve геймпадом. За потреби Creative Assembly без проблем втілить керування стратегією на Steambox. Європейська база даних торгових марок спростувала інформацію про те, що минулого тижня Valve зареєструвала trademark Half-Life 3. Уся інформація щодо домена зникла з офіційного сайту бази.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Підписуйтеся, ставте лайки, не забувайте жерти цибулю і затямте. Скільки стіки не смикай, усі ігри все одно не пройдеш.
What did I teach you that money didn't know? And what have you learned of how far it goes? They're my kids, you know. They're my kids, you know. They're my kids, you know. They're my kids.